Вітаю всіх, приспособилась там, де приспособилась. Зараз сама з малим, малий тут дуріє. Я хочу зробити вам відео трішечки так, щоб він мене нічого не відібрав. А цікавить мене енергосистема. Приїжджав вже Зеленський в Харків і анонсує, що в Харкові все буде добре з енергетикою, що зможе щось зробити на, на зиму. Осінь-зима. Давайте так. Енергетика Харкова, осінь-зима. Який буде стан? Енергетика Харкова, осінь-зима. Який буде стан? Колоду беру ось цю. Який стан? Подивитись. Важкий. Ось вам, будь ласка, відразу випадає, слідкують, ось вам всі розвідники, ось вони де вилазять. То малий дуріє на задньому фоні. Розумієте, допомоги до хріна, дій до хріна, але четвірка кубків, ви розумієте, що погана ситуація, і диявол постійно слідкується. Якщо щось буде не так, кінцевий результат, довбануть же. Ну, дивіться. Те, що її намагаються відновити, вивести на новий рівень, це правда. І щось для цього привозиться, робиться, це теж правда. Дійсно. Багато дій робиться хитрих і невідомих. Ну, намагаються приховати від цього дьявола максимально, щоб був результат. Давайте подивимось так. Харків буде зі світлом. Сюди ж. Харків буде зі світлом. Осінь, зима. Харків буде зі світлом, осінь, зима. Буде. Це відповідь так. Я роблю так чи ні? Відповідь так. Зміни серйозні по суду йдуть на цю тематику. Буде він зі світлом, десятка мечів, втрати колосальні в цьому напрямку. Блазень – це зміни. Ну, і таке було несерйозне ставлення до цього, але, знову ж таки, по четвірці кубків воно трішки продовжується, це як застій буде. Світло буде, але ж... Але ж, десятка жезлів. Ну, важко. Тиск обставин серйозний. Двійка жезлів. Ну, варіанти. Сонце. Таке буде. Дивіться, остання карта сонце. Ось вона, світло ваше. І двійка жезлів – це мінімум два варіанти виходу з ситуації. Розробляють вони в даному контексті. Слава Богу, мозок вімкнули. Нарешті. Будемо надіятися, що, надіятися, що так і буде.